Гроші, які, як відомо, люблять тишу, відреагували на гучні суспільно-політичні процеси. Фінустанови були змушені обмежити видачу готівки. За місяць українці винесли з банків десять відсотків своїх вкладів. Нині ситуація поволі налагоджується.
В банківській системі у нас тільки в області на сьогодні сім мільярдів гривень. І практично відтока по нашій Хмельницькій області практично немає. Є відток по Україні десь на рівні дев'ять-десять відсотків, значить, але це природні явище, значить, і завжди банки ложили і е, забирали кошти.
Щодо проблемних банків, Нацбанк нині активно працює, щоб залагодити ситуацію. До прикладу, на початку березня прийняли рішення про визнання неплатоспроможності Брокбізнесбанку. Зараз там працює тимчасова адміністрація із фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Людям обіцяють повернути вклади до двохсот тисяч гривень.
На протязі цього або, мабуть, слідуючого тижня фондом буде визначений банк-контрагент, через який будуть проводитися видача вкладів. Процедура тимчасової адміністрації буде працювати на протязі трьох місяців. Після цього буде фондом гарантування вкладів фізичних осіб прийнято рішення про ліквідацію або подальшу діяльність цього банку.
Загалом банківська система працює в штатному режимі, банки перераховують усі соціальні платежі, пенсії і зарплати. Тож банкіри радять зберігати спокій, але при цьому бути готовими до тривалого високого рівня коливання курсу нацвалюти. І залежатиме він від багатьох чинників, в тому числі від суспільно-політичної ситуації.